Пане Вадиме, а чому без інтриги, да?
Була комісія, яка вирішила, тому що в Олімпійському комітеті все прозоро. Збирається комісія, яка вирішує, хто найкращий спортсмен, найкраща спортсменка, хто що зробив, і це абсолютно нормально. Ну, ми розуміємо, що пройшли Олімпійські ігри, і дякуючи нашим Збройним силам, наша команда була. Ми виграли, вибороли дванадцять нагород. Ну і, звісно, ми розуміємо, що на сьогоднішній день хто найкращий. Найкраще золоті, золоті наші дівчата і хлопці, які вибороли, і дякуючи і срібним медалям, і бронзовим. Ярослава Магучіх, рекордсменка світу. Рекорд стояв десятки років. Чемпіонка Європи, олімпійська чемпіонка. Олександр Хижняк, олімпійський чемпіон, срібний призер в Токіо Олімпійських ігор. Ну, найкраща спортсменка і спортсмен. Інша номінація, де об'єднала всіх наша Ольга Харлан, яка під час війни одна із більших всіх спортсменів, яка працювала над тим, щоб не допускати росіян і білорусів, яка кричала на весь світ. Не просто говорила, вона кричала, що під час війни не місце їм в міжнародному спорті. І, і ще те, що потім вона виборола першу бронзову нагороду, потім вона в команді виборола першу золоту нагороду на Олімпійські ігри, ну і шість медалей на Олімпійські ігри – це взагалі на сьогоднішній день одна із найкращих спортсменок в Україні за всю незалежність.
Сьогодні отримав нагороду кращого спортсмена України дві тисячі двадцять четвертого року. Дуже приємна цінна нагорода. Я сьогодні говорив про те, що я дякую всім українцям, дякую країні, що нам це вдалося в цей нелегкий час. Я та всі ми показали і показуємо про те, що ми незламні, про те, що навіть в ці нелегкі часи ми можемо перемагати навіть на самих складних і спортивних аренах, і на всіх фронтах. Дякую.
Молоді спортсмени і спортсменки – це чемпіони світу, чемпіони Європи, найкращі спортсмени, які були у двадцять четвертому році. І це абсолютно нормальний критерій. В спорті є один критерій – результат. Їх вибрала комісія за результатом.
Цей захід допомагає спортсменам, олімпійцям відчувати те, що про них знають, їх підтримують і в них вірять, і що вони не одні, і що є величезна команда, яка працює і допомагає завойовувати нові досягнення та результати.